Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо з вами, як адмініструвати сайти, тобто наповнювати, розширювати створені на базі Google сайтів. От у нас з вами є такий сайт випускників Харківського державного музичного ліцею. І, наприклад, у нас є новина, яку ми б хотіли додати на цей сайт, або подія. Що ми робимо? Спочатку ми отримаємо доступ до редагування цього сайту. Як його отримати? І як тільки ви його отримаєте, у вас з'явиться ось така кнопочка для того, щоб редагувати сайт. Для того, щоб отримати цей доступ, ви повинні поділитися електронними адресами своїми від ваших аккаунтів, які потрібно додати у відповідне поле для того, щоб мати доступ не тільки переглядати, але і редагувати цей сайт. Наприклад, всі, хто поділився зі мною тими електронними адресами, я вже тих людей додала до редакторів цього сайту. Будь ласка, хто ще цього не зробив і хто вже розуміє, що він буде робити на цьому сайті, поділіться, будь ласка. Далі, от ми натиснули цю кнопочку для редагування. І ще раз, у нас є подія, яка датована, я беру її з Фейсбуку, п'ятим травня дві тисячі двадцять другого року. Тут співає хор дівчаток, я повністю копіюю текст цієї події і переходжу на сайт в режим перегляду сторінок. На сайті є відповідний розділ «Події» і дивимось, що тут вже є. Тут є, наприклад, події дві тисячі двадцять третього року, але двадцять другого нема. Тому я зараз зроблю ось так. Я редагую цей рі-, цей рік і напишу дві тисячі двадцять другий, двадцять третій. Тому що тут не так багато подій на цій сторінці, якщо ми перейдемо, от подивіться, тут буквально дві події. І, звичайно, для цілого розділу це маловато. І додаю ще одну подію. Яким чином? Можна скопіювати попередню, от форматування попередньої події я копіюю разом з цією подією, вставляю її ще раз, змінюю напис на, так і напишемо, співає хор дівчаток мало-, молодших класів бусинки.
І ось сюди вставляю цю назву. Угу. У мене не скопіювався, можна, звичайно, це вручну зробити, але краще б було, щоб скопіювався той формат, який був, тому я просто отак от зроблю всередину цього формату. Не хоче вставлятися, ну, доведеться вручну. Давайте подивимось, тут у нас був Open Sans, вісімнадцятий шрифт, жирний, підкреслений. Ну, так само зробимо шрифт Open Sans, напівжирний, вісімнадцятий. І підкреслений він стане тоді, коли ми додамо сюди посилання. Посилання будемо додавати або безпосередньо на відео, якщо у вас є посилання на YouTube, або якщо у нас немає зараз посилання на YouTube, то ми можемо просто зробити посилання на Facebook. От копіюєте це посилання <clears throat> і вставляєте його у цю подію. Посилання не з тих, що тут є, а от нове посилання застосувати. Зараз перевіримо все, як це працює. Колір, так, у нас ще хотілося б зробити червоний колір для самих літер. Колір трошечки темніше, наскільки я бачу. Ну, наприклад, да? І тепер ми публікуємо ці зміни. зміни. Перед тим він нам показує, як було. От було ось так. От опубліковано зараз. А тепер стало ось так. Натискаючи посилання, ми можемо подивитися, що відбувається. Ми просто переходимо на відповідну сторінку у Фейсбуці і можемо спокійно подивитись це відео. Це нас влаштовує, тому ми переходимо знову на сайт і кажемо все добре, опублікувати. І давайте ще раз з головної сторінки переходимо у події, дивимось події двадцять два двадцять три, ага, трошечки потрібно скоригувати, двадцять три, доведеться переопублікувати. Головна сторінка. <clears throat> Тут є ще така опція, як переглянути опублікований сайт. І от вже в опублікованому сайті, не в режимі редакторів, тобто не натискаючи оцю кнопочку, ми можемо зайти в події, от в ту подію, яка в той розділ, який нам потрібен, і подивитись на той допис, який ми тільки що створили новий на сайті.
Добре, все працює, все добре. Давайте ще що-небудь. Знову ж таки, інформацію беремо з Фейсбуку. Я заходжу на Фейсбук і дивлюсь, що ми можемо додати на наш сайт. Наприклад, привітання з останнім дзвоником. Тут є посилання на YouTube. Привітання з останнім дзвоником випускників дві тисячі двадцять третього року. Я можу зробити посилання безпосередньо, безпосередньо на YouTube. Якщо є така можливість, то робимо посилання на YouTube. Копіюємо назву, заходимо у наш сайт в режимі редагування. І от в цьому ж самому розділі ще раз повторюю те, що ми тільки що зробили. Копіюю цей допис і пробую, зараз спробую зробити так, щоб не втратити редагування. Ще раз спробую всередині. Ні, на жаль, не виходить. Ну що ж, тоді будемо заново виставляти всі ці налаштування, форматування. Open Sans, вісімнадцятий розмір, колір приблизно такий, жирне підкреслене. І найголовніше, додаємо посилання. Посилання попереднє убираємо і посилання у нас збилось. Ще раз копіюю посилання і додаю посилання безпосередньо на YouTube. Застосувати. Змінюємо колір, чогось він у нас знову став чорним. І переглянути і опублікувати. Давайте спочатку переглянемо, що у нас вийшло. Ось у нас зміни під зеленою рискою. І кажемо, що опублікувати. Ну, про всяк випадок давайте перевіримо посилання. Посилання спрацювало, посилання на YouTube, тому все добре. І опубліковуємо. От у мене ще не закрита вкладка з попереднім переглядом у режимі користувачів сайту. Оновлюю цю сторінку і дійсно з'являється ще одна подія, яка відбулася в дві тисячі двадцять третьому році. Ага, ось тут нам ще потрібно. Ми можемо також тут змінювати шапку цієї сторінки. Для цього я переходжу в режим редагування і тут ми робимо події дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Навчальних років будемо казати.
Знову публікуємо зміни і дивимося, як це буде виглядати. Ще раз оновлюю сторінку. Все відбулося. Якщо нам потрібно створити якусь окрему підсторінку для нашої сторінки, сторінки події двадцять два двадцять три, у нас є така подія, яка варта окремої сторінки. Подія благодійного концерту учнів Харківського державного музичного ліцею та дитячої музичної школи міста Мерефа. Я створюю це як підсторінку, ось таким чином. Додати підсторінку. Я вже це зробила. Називаю її відповідним чином благодійний концерт учнів нашого ліцею та дитячої музичної школи. Потім на цій підсторінці я її ось тут також продублюю. От в мене одразу відкриється ця підсторінка, і я повинна обрати для неї макет, задати відповідну назву у шапці і обрати відповідний макет. Макет мене влаштує ось такий, щоб була картинка і був допис до цієї, до цього зображення, до афіші. Тобто я просто ось сюди додаю картинку, де я беру цю афішу. Звичайно, я її беру з Фейсбуку. Можна зробити просто правою кнопкою копіювати зображення. Воно так працює. Ви копіюєте зображення і вставляєте його у відповідне поле. У вас зліва, коли ви обираєте цей макет, з'явиться поле для зображення і поле для тексту. У текст ви, відповідно, вставляєте текст. От у вас вже буде створена сторінка, ось тут вона буде створена, на неї можна буде потрапити через головне меню. Для того, щоб на неї можна було потрапити і із стартової для неї сторінки, яка називається «Події двадцять два двадцять три», то я повинна так само скопіювати цей допис і потім зробити на нього посилання. Потрібно знайти цю сторінку для того, щоб дати на неї посилання. Я просто починаю вводити назву цієї сторінки. Благодійний. І він мені одразу висвічує цю сторінку. Я просто на неї клацаю і кажу «Застосувати». Таким чином, якщо у нас окрема підсторінка, то ми робимо цю сторінку ось тут, в головному меню. Давайте зараз перейдемо на сайт.
В режимі користувача. В режимі користувача от у нас є головна сторінка, от у нас є головне меню, тут є вкладка «Події». У вкладці «Події» є відповідна сторінка з відповідною подією. Ми можемо потрапити на неї з головного меню. Так само ми можемо потрапити на цю саму сторінку з, безпосередньо з вкладки «Події». От можна просто перейти на вкладку «Події», далі відшукали подію двадцять два двадцять три, і потім вже з цієї сторінки ми можемо перейти на цей благодійний концерт. Ось така у нас система, сітка посилань на сторінки зовнішні існують на цьому сайті і на внутрішні сторінки з цього сайту. Ось таким чином ми можемо з вами зберігати інформацію про сьогодення наше, про сучасність, для того, щоб через багато-багато років можна було пригадати, в які часи ми жили, чим ми жили, що ми робили, як ми навчалися і які події відбувалися у нашому рідному навчальному закладі. Сподіваюсь, ви приймете найактивнішу участь у редагуванні цього сайту. Всіх запрошую!